Іспанська мова для початківців. Урок 5. Hola, привіт. Hola. Buenos días. Доброго ранку. Buenos días. Buenas tardes. Добрий день. Buenas tardes. Buenas noches. Доброї ночі. Buenas noches. Hasta luego. До побачення. Hasta luego. Hasta pronto. До скорого. Hasta pronto. Hasta mañana. До завтра. Hasta mañana. Adiós. До побачення. Adiós. Привіт. Hola. Доброго ранку. Buenos días. Добрий день. Buenas tardes. Доброї ночі. Noche. Buenas noches. До побачення. Hasta luego. До скорого. Hasta pronto. До завтра. Hasta mañana. До побачення. Адіос. Донде. Де. Донде. Донде стас дети. Донде А ДОНДЕ Куди. А ДОНДЕ бас. Куди дер. Адонде бас. Де до звітки. ДЕ ДОНДЕ арес. Звітки ти. ДОНДЕ ЕРЕС де? Донде. Де ти? Донде естас? Куди? А донде. Куди ти йдеш? А до вас? Звітки. Де донде. Звітке ти. Де донде ерес? Де донде. Куди? А до. Звітки. Де донде. Майна завтра. Маньяна. Pasado mañana після завтра. Pasado mañana. La próxima semana. Наступного тижня. La próxima semana. El proximo mes. Наступного місяця. El proximo mes. El próximo anno. Наступного року. El proximo anio. En el futuro, futuro. En el futuro. Dentro de poco Незабаром. Dentro de poco. Más tarde пізніше Mast tarde. Завтра маньяна. післязавтра завтра Pasado Наступного тижня. La proxima semana. Наступного місяця. El Proximo mes. Наступного року el próximo año, у майбутньому en el futuro незабаром dentro de poco, пізніше tarde. Con amor. З любов'ю. Con amor. Con alegria, з радістю, Con alegría. Con cuidado. Обережно. Con cuidado. Sin мьеда, без страху син мьеда. Син приса без поспіху. Син приса. Син проблема без проблем. Син проблема. Син дуда, без сумніву Син дуда. З любов'ю, кон амор, з радістю. Кон алегрія Обережно. Кон квідадо Без страху, сидо, без поспіху, син приса. Без проблем син проблема. Без сумніву, син дуда. Фін de semana. Вихідні. семана. Дя лібре, Вихідний день. лібре. Дескансо, Відпочинок. Descanso. Relahation. релаксація. Relahation. Біахе, подорож. Біахе. Пасео, прогулянка. Пасео. Осіо, Дозвілля. Осіо. Вихідні. Fin de semana. Вихідний день. Дя лібре. Відпочинок. Дескансо. Релаксація. Релахан. Подорож. Бяхе. Прогулянка. Пасео. Дозвілля. Ocio. amigos, druzi, amigos, vecinos, suside, vecinos, parientes, rudeci, parientes, extranjeros, inozemci, extranjeros, compañeros, colegi, compañeros, gente, lude, la gente. Фамілія, сім'я, Ля фамілія. Друзі, амігос, сусіди, бетінос. Родичі – Парієнтес, іноземці, екстранos, колеги, компаньєрос. Люди для хенте. Сім'я ля фамілія. Там, де смайлик, не забувайте тримати язик між зубами і підписатися на канал.